Південь країни під постійними обстрілами. Як протестувальники зустрічали Трампа у Лондоні? Жителька Нетішина хотіла підзаробити в інтернеті, а натомість втратила заощадження. Про ці та інші новини розповім в інформаційному випуску «п'ять хвилин на головне». Херсонщина потерпає від постійної атаки Р Ф. Ворог застосовує артилерію, реактивні системи залпового вогню, міномети, авіацію та Б П Л А. Під ударом ворожої артилерії перебував Шуманський мікрорайон Херсона. Загинув п'ятдесятирічний чоловік. Ще тринадцятеро цивільних зазнали травм у різних населених пунктах області. Поліція зафіксувала пошкодження дев'яти багатоквартирних та сімнадцяти приватних будинків, медичного закладу, адмінбудівлі, ферми, чотирьох автомобілів, газопроводу, двох гаражів та господарських споруд. Зображення Дональда Трампа із Джефрі Епштейном проєктували на стіни Віндзорського замку напередодні візиту лідера С Ш А до Лондону. Трамп прибув до британської столиці пізно ввечері шістнадцятого вересня. Очікується, що сьогодні у Віндзорському замку його прийматиме король Чарльз. Перед візитом протестувальники розгорнули величезний банер із фотографією Трампа та Епштейна, засудженого за сексуальні злочини, біля замку, а вже пізніше спроєктували кілька зображень обох на одну із веж замку. Чотирьох людей через це затримали. Питання перевірок щодо обґрунтованості надання статусу інвалідності прокурорам перебуває під особистим контролем Руслана Кравченка, генерального прокурора України. Робота триває, зазначає він, і наразі з органів прокуратури звільнено п'ятдесят сім прокурорів зі статусом інвалідності, п'ятдесят шість прокурорів звільнено із адміністративних посад, на розгляді перебуває двісті двадцять вісім дисциплінарних скарг. Хмельницька обласна прокуратура поділилася регіональною, так би мовити, інформацією щодо стану справ. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року з органів прокуратури нашого регіону звільнено прокурорів зі статусом інвалідності. Саме двадцять людей із адмінпосад, двадцять п'ять прокурорів, увільнено на військову службу семеро.
Нетішинка хотіла підзаробити в інтернеті, а натомість втратила понад сорок шість тисяч гривень. Про черговий випадок шахрайства повідомили у Шепетівському районному управлінні поліції. тридцятитрирічна жінка побачила в соціальній мережі оголошення про підробіток в інтернеті. Вона купувала товар за власні кошти. Упродовж перших двох днів жінка отримала часткові повернення від, так би мовити, роботодавця. А після чергового переказу коштів зв'язок із ним зник. Загалом жінка втратила понад сорок шість тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження. В поліції закликають громадян не довіряти пропозиціям легкого заробітку в інтернеті. Рада оборони Хмельницької області скасувала своє попереднє рішення, яке зобов'язувало організаторів масових заходів погоджувати їх проведення із військовим командуванням. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомив, що вимога була ухвалена раніше на виконання доручення прем'єр-міністрки України Юлії Свириденко з метою належної організації безпеки. Втім, пізніше інша резолюція визнала це доручення виконаним і таким, що більше не застосовується. Цієї суботи у Віньківцях із нагоди п'ятсот тридцять другої річниці заснування селища відбудеться благодійний захід «Бараболя Фест». Зібрані кошти передадуть місцевій волонтерській організації. Про це повідомляє Віньковецький центральний будинок культури, пише видання «Є». На фестивалі працюватиме сільськогосподарський ярмарок, а представники кожного села громади пригощатимуть гостей різноманітними стравами із картоплі. Також організатори підготували для відвідувачів святковий концерт та тематичну фотозону. Окрім цього, відбуватиметься збір картоплі для волонтерської організації «Волонтери незламні», яка діє при будинку культури Великоолександрівського старостинського округу. Цим анонсом завершую випуск. Ще більше інформації про майбутні різноманітні заходи на Хмельниччині і в обласному центрі ми висвітлюємо у телеграм-каналі Першого Подільського та у соціальних мережах. Тож долучайтеся, аби не пропустити важливого. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. На все добре.